В етері п'ять хвилин на головне. Загиблі та руйнування. Наслідки від російських обстрілів. Понад сім років ув'язнення отримали двоє закладчиків з Кам'янця-Подільського. Хмельницькі патрульні супроводжували дитину до лікарні. Про це та інше детальніше. Жінка, яка із чоловіком і двома дітьми загинули на Сумщині, була вагітна двійнею. Як з'ясували журналісти місцевого видання «Кордон Медіа», родина Лісніченків переїхала до села Чернеччина із Краснопілля, адже їхній будинок був пошкоджений. Тікаючи від обстрілів, сім'я залишилася жити у будинку батьків. Сусіди розповіли, що двадцятишестирічна жінка була вагітна двійнею. Сьогодні подружжя та двоє синів чотирьох і шести років загинули внаслідок обстрілу росіян. Наслідки атаки Р Ф на Чернігівщину показали у прокуратурі. У місті Бобровиця Ніжинського району під ударом опинилося промислове підприємство, об'єкти критичної та транспортної інфраструктури. Через атаку затримується рух поїздів. Прокуратура розпочала розслідування за фактом воєнного злочину. Навіки у небесному війську. У Новодунаєвецькій громаді повідомили про втрату. Після важкого поранення, перебуваючи у Харківському військовому госпіталі, назавжди зупинилося серце воїна, жителя села Міцівці Андрія Руслановича Єдинака. Воїну було лише двадцять чотири роки. Про дату та час поховання загиблого у громаді повідомлять додатково. Вічна слава та шана воїну, щире співчуття рідним. Понад сім років ув'язнення отримали двоє закладчиків із Кам'янця-Подільського. З грудня минулого року оперативники Кам'янець-Подільського райуправління поліції виявили молодиків віком дев'ятнадцяти та двадцяти одного року, у яких вилучили близько сімдесяти згортків із психотропами Пі Ві Пі та двадцять згортків із амфетаміном. Тоді закладчиків затримали та оголосили їм підозри. Крім цього, молодший підозрюваний, вийшовши під заставу у липні цього року, знову потрапив у поле зору правоохоронців. Чоловіка затримали із сімома згортками канабісу, які він планував збути серед наркозалежних. Наразі суд завершив розгляд кримінального провадження та виніс вирок. дев'ятнадцятирічному молодику призначили сім років та шість місяців, а двадцятиоднорічному чоловіку сім років та три місяці позбавлення волі із конфіскацією майна. Хмельницькі патрульні допомогли доставити дитину із опіками до лікарні. Вчора на автодорозі Ен нуль три Житомир-Чернівці патрульні зупинили автомобіль «Сузукі», водій якого перевищив швидкість. У салоні перебувала родина. Пасажирка схвильовано повідомила, що вони поспішають до лікарні, адже дитина отримала опіки. Патрульні поліцейські Артем Тарасюк та Владислав Крижанівський негайно організували супровід, і вже за кілька хвилин немовля було у медичному закладі.
Нетішинський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Мрія» отримав легковий автомобіль у межах проєкту «Кращий догляд для кожної дитини. Розвиток соціальних послуг та система захисту дітей у Хмельницькій області». Проєкт реалізується релігійною місією «Карітас Спес» Рим, Римсько-католицької церкви за сприяння ЮНІСЕФ та за фінансової підтримки Європейського Союзу, урядів Ірландії та Канади. Вартість придбаного автомобіля становить два мільйони двісті тисяч гривень, із яких чотириста сорок вісім тисяч шістсот гривень – це кошти саме «Карітас Спес», один мільйон сімсот п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень – це кошти бюджету Нетішинської громади. Новий транспорт слугуватиме для перевезення дітей з інвалідністю, які користуються послугою денного догляду, перевезення користувачів та фахівців послуги раннього втручання, забезпечення більшої доступності соціальних послуг для сімей, що мають труднощі з пересуваннями, для здійснення виїздів за адресами спеціалістів служби у справах дітей, фахівців із соціальної роботи, відділення соціальної роботи Центру надання соціальних послуг. Про все це повідомили на фейсбук-сторінці виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Цією інформацією випуск завершую. Дякуємо за ваш час та увагу. Бережіть себе та своїх рідних.